Привіт, друзі! З вами Технічна база. На зв'язку я, Слава, також Богдан і Павло.
Привіт.
Добрий день.
Сьогодні ми запишемо досить незвичний, можливо, випуск. Без експертного гостя ми поговоримо про архітектуру та урбаністику. Отже, давайте почнемо з, з більш, можливо, визначення, з що таке архітектура. То архітектура – це взагалі вважається, що це мистецтво, проєктування, створення дизайну, ну і, власне, саме будівництво будівель. Ну і також, звичайно, архітектура – це продукт цього процесу. Отак на холопський розум, ну, принаймні до того, як я почав цікавитися архітектурою, для мене всі будівлі ділились на два типи. Це будівля, яка просто будівля, і будівля, яка чимось подобається, от подобається. Тобто, от така примітивна класифікація. Як потім виявилося, коли я вже почав цікавитися, ну, стилем архітектури, тобто трошечки розбиратися, ті будівлі, які мені подобалися, це дійсно виявилося прикладами якогось архітектурного мистецтва, тобто прикладами певного архітектурного стилю. А ті будівлі, які були невзрачні чи якісь непривабливі, то це дійсно просто спроєктовані, але вони не несли якогось культурного дотику, мазку. Тому що архітектура, чим вона відрізняється від просто будівництва, це те, що вона несе відбиток певного культурного спадку цієї групи населення, яка живе на цій території в даний час. Це також, можливо, більш академічне визначення, що таке архітектура. Тобто це дотик мистецтва, дотик культури. Давайте дуже швидко пробіжимося по основним стилям, тому що часто так буває, йдеш по вулиці, да, і так дивишся, ага, стара будівля. От цікаво, а що ж це таке? Типу, коли вона була збудована, якого вона стилі? І я для себе за останні роки трішечки вже нарешті розібрався, хоча це дуже складно, тому що, для прикладу, є одна будівля, візьмемо, наприклад, вокзал в місті Хельсінкі. Одні спеціалісти визначають її як приклад модерну, тобто арт-нуво, інші спеціалісти її відносять до арт-деко, тобто зовсім інший стиль. Це просто як приклад того, що якщо вам хтось розумним виглядом щось каже, то ну, це ще не факт, що ця будівля там належить до цього стилю. Тобто є сірі зони, коли стилі між собою зливаються. Найперший архітектурний стиль, який я би відзначив, це мегалітичні, мегалітична культура, тобто Stonehenge, да? Тобто первісні люди, які не мали того технологічного розвитку, який ми маємо зараз, але в них була мода на оці величезні брили, з яких вони будували якісь будівлі. Вони їх десь видобували з каменоломень за багато кілометрів від місця спорудження, притягували їх і споруджували ось ці не зовсім зрозумілі будівлі. Крім Стоунхенджу, ще можна назвати, хто був на Мальті, Там теж є багато мегалітичних оцих будівель, структур. Одразу стрибнемо в, класи, в класичний стиль, це античний період, це Древня Греція і Рим. Якщо ми приїжджаємо в Рим і бачимо Колізей, то тут уже ні з чим не сплутаєш. Якщо він був збудований в древньому, в Древньому Римі, то це класичний стиль, античний стиль. І чим характерно саме от розквіт цього періоду, древні римляни, ну, греки перед ними, вони навчилися будувати арки з каміння. Тобто, якщо раніше просто ставили дві каменюки як стіна, наприклад, і поперечна каменюка як дах, то античні люди навчилися будувати з каменюк арку, і центральний камінь тримається ніби як боковими каменями, тобто він висить у повітрі нібито. І це, завдячуючи цьому прийому, вони змогли збудувати купу всього. І храми, і відомі акведуки, і мости. І, ну, це, власне, дійсно було надбання. І також бетон, що цікаво. От чомусь виявляється, що бетон – це щось недавно. А древні римляни, вони вміли будувати з бетону, тобто цемент, пісок, вода. Можливо, він, звичайно, відрізнявся від нинішнього бетону. Отже, це класичний стиль. Одразу стрибнемо на тисячу років потім, це готика, це середньовіччя. Перед, між цими двома стилями був нібито занепад, кажуть, люди нібито розучились будувати або будували там дерев'яні е, будівлі. Тобто церкви, наприклад, в ранньому середньовіччі були дерев'яні, а потім знову відновили будівництво кам'яних церков, цих соборів, які ми зараз бачимо в європейських містах, це вже пізня готика. І вони, власне, нібито дійшли до того технологічного рівня, який був у древніх римлян. От мені просто завжди подобається от дивитися, що люди вміли в різні періоди, потім якийсь час ніби забували, потім знову відновлювали ці знання. Ем, це готика. Потім так званий ренесанс або відродження. Знову ж таки, ніби як люди почали відновлювати те, що древні римляни або античні люди, тобто древні греки, вміли робити і копіювали їхні споруди. Тобто це колони, це портики, тобто це епоха відродження. Потім було бароко. Тут уже можемо пройтися по українським прикладам. Тобто українське бароко – це теж характерний стиль для нашого регіону. Це, для прикладу, будинок митрополита в Софії Київській. Якщо, якщо хтось був в Софії Київській, то біля самої церкви є оцей будинок митрополита. Це приклад класичного українського бароко. Такий характерний фасад, який догори ніби трикутником іде, але, звичайно, сторони трикутника мають хвилясту форму і плюс ліпнина на самому фасаді. Потім бароко плавно перейшов в рококо, це ніби підвид, це Андріївська церква, коли ми бачимо, що там є такі додаткові дизайнерські прийоми, тобто така ще більша ліпнина на самій церкві, це рококо.
Потім був, знову ж таки, класицизм, тобто той класицизм античного стилю, тільки е, ніби як мода повернулася вже якби вдруге. Це десь вже вісімнадцяте, початок дев'ятнадцятого століття, знову ж таки, університет Шевченка, Червоний корпус, типовий, типовий класицизм, тобто колони античного стилю, фасад, фронтон, ніби як трикутний такий зверху портик, і деякі інші будівлі, Жовтневий палац, наприклад, це класицизм. А потім дев'ятнадцяте століття дуже багато стилів виникло, які поверталися знову ж таки назад в історію, тобто використовуючи нові прийоми будівництва, але відтворюючи стиль ста-, більш старіших періодів. Знову ж таки, якщо це готика, хтось хотів, наприклад, готичний, готичну будівлю, то це називалась неоготика. Тобто, якщо це готика в дев'ятнадцятому столітті, це неоготика. Так само необароко, неокласицизм, тобто вже якесь енне повернення класицизму. Це середина дев'ятнадцятого століття. В кінці дев'ятнадцятого століття багатьом митцям набридло це повернення в історію, і вони вирішили чи не вперше створити щось нове. Так з'явився модерн. Хто цікавиться періодом архітектури цього, е, ну, цим періодом, то знає, що в різних частинах Європи він мав різні назви. Тобто у Франції, в Бельгії це арт-нуво, в, в Іспанії, а саме в, в Каталонії, в Барселоні це був каталонський модернізм, тобто Гауді, яскравий представник, собор, Саграда Фамілія, його будівлі, ну, мається на увазі його будинок або будинки, які він проєктував, це типові представники модерну. Ну, дуже модний стиль, мені особисто він теж подобається, я би присвятив цьому стилю цілий випуск, міг би розповідати про арт-нуво, про модерн. В Україні модерн – це, наприклад, хтось відносить будинок з химерами до модерну е, Городецького, але деякі інші називають, що це неоготика. А більш класичний модерн в Києві – це будинок Аршавського, я не забув вулиця, там де Інститутська, і праворуч повертати, такий сірий будинок з обличчям жінки, ніби яка плаче. Будинок плачущої вдови чи невтішної вдови називається. Це типовий представник модерну в Російській імперії. Був також модерн, тобто арт-нуво, саме українського стилю, національний. Є пару будівель, але я забув, де вони знаходяться, і назву я тільки фото бачив в Києві. Ось. Потім, знову ж таки, двадцяте сторіччя теж дуже багато стилів змінювалося, але в радянський період це було, грубо кажучи, конструктивізм, тобто коли різко вартість зросла, і також було це не в пріоритети будувати щось гарне, з'явилися прості форми. На Заході це називався там Баухаус або функціоналізм, раціоналізм, в радянському період це конструктивізм. Одразу стрибнем після Другої світової війни це був модернізм.
Тобто університет Шевченка, саме нові корпуси на В Д Н Х, всі, хто проїжджав, бачили біологічний факультет, фізичний факультет, так, оці білі будівлі. Це модернізм, сімдесяті роки. Ці будівлі, як виявилось потім для мене особисто, це витвір от саме архітектурного мистецтва періоду модернізму. А коли я там навчався, для мене це було ну просто якісь білі будівлі. Тобто до того, як почав розбиратися, то не, не особливо вражало, але виявляється, що там дійсно в проєкті хотіли втілити деякі речі. Наприклад, кажуть, що для того, щоб легше переносити спеку в літні місяці в, в приміщеннях, вони використали якісь прийоми з кубинського, кубинських архітекторів. І взагалі сам проєкт фізфаку був кубинським проєктом. Це те, що я чув, казали, хто навчався на перших, в перші роки після відкриття університету цього корпусу. Також готель «Салют» на Арсенальній, так, це теж модернізм, готель «Братислава», Палац Україна – це модерн, модернізм радянський. Ось. Ну і потім постмодернізм, все сучасне, що ми бачимо, в принципі, якщо воно гарне, можна віднести до постмодернізму. Отже, дуже так грубо ми пробіглись по всім стилям. Тобто я сподіваюся, що це буде корисно для тих, хто проходить і хоче е, трошки більше розбиратися або розуміти, е, да, які були настрої в людей того періоду, які були стилі, яка була мода. Ну і якщо ви знаєте період, коли була збудована будівля, вже теж можна вгадати, який стиль, ну, виходячи з цього принципу. Так що це була архітектура.
У мене трошки офтопове питання для багатьох киян, принаймні з якими я знайомий, був дуже таким, може, не болючим, але таким цікавим питанням, колись були срачі, і, і іноді вони навіть продовжуються, з приводу театру на Подолі. Ти як людина, яка більш-менш розбирається в архітектурі, що ти думаєш про театр на Подолі, до якого стилю він належить, чи належить він взагалі до якогось стилю? Бо срачі були знатні.
Так, правда. Ну, я більше, мені подобається більше архітектура от на зламі дев'ятнадцятого-двадцятого сторіччя. І там я намагаюсь розібратися ледве не до підстилів. Там, наприклад, якщо це арт-нуво, то я розбираюся, який це геометричний арт-нуво чи флоральний, ну, тобто більше, як сказати, рослинні форми. А от що стосується сучасного періоду, тобто от буквально, ну, там десять-двадцять років тому, там теж є підстилі, і я не хочу просто неправильно сказати. Я думаю, це постмодерн, тобто все, що після модерну, тобто після вісімдесятих, дев'яностих років, тобто останні двадцять років, тобто це цей стиль, але більш детально, може, в архітекторів, звичайно, якісь були конкретні стилі, в яких вони збудували. Щодо естетики, ну, мені ок. Тобто, ну, всьому свій час, хтось звик, наприклад, що на Андріївському узвозі, да, там будівлі неоготики, там, або постмодер...
неокласицизму, да, ну цей період дев'ятнадцятого сторіччя, і типу він там не вписується, бо це нова будівля. Але я вважаю, що це ок, коли на одній вулиці можуть бути будівлі різних періодів, різних стилів.
Приєднаюся. Суб'єктивно ок, не бачу ніяких проблем. Як на мене, ансамбль витримано, тому що габарити в межах вулиці, кольорова гама в межах вулиці, а те, що воно нам здається дуже якимось випадаючим, дуже контрастним, через те, що ми звикли його там не бачити, а тепер воно з'явилося, і, і в нас є з чим порівняти. А наступне покоління буде це сприймати абсолютно нормально. Ми бачимо, знову ж таки, це через призму нашого сприйняття. І багато київських будинків, побудованих в дев'ятнадцятому столітті, вони також тоді мали якийсь дуже дивний вигляд, як на той час. Поділ, це там хто купці, які е, прибуткові будинки будували в якомусь дуже дивному стилі насправді. Але зараз ми їх сприймаємо як якась історична спадщина. Але тоді на той час це також фаховими спеціалістами сприймалося як щось дивне. Тому, як на мене, якісь базові правила були витримані, особливо в плані габариту. Це не, не той будинок на Подолі, на якому там добудували скільки там п'ять поверхів, який повністю порушує ансамбль, то однозначно no-go, такі речі не можна толерувати. А ось, а ось щодо театру не бачу жодних проблем.
Так, час покаже, скоріш за все, чи це дійсно буде цінуватися і буде, ну, якимсь певним витвором певного архітектурного стилю. Так само, от як Богдан зазначив за архітектуру дев'ятнадцятого сторіччя, тут я підтверджую, наприклад, візьмемо той же ж арт-нуво, тобто нове мистецтво дослівно, навіть не хотіли видавати дозвіли на будівництво на деякі будівлі, наприклад, в Брюсселі, коли от провідні архітектори арт-нуво показували проект, да, ну, є вулиця, всі будинки, в принципі, плюс-мінус одної висоти, за одному принципу, тобто там сходи там справа чи зліва, вікно там по центру, двері там теж справа чи зліва, і поверхи плюс-мінус на одному рівні. Так будівлі арт-нуво, ну, дуже відрізнялися, це могло бути по центру сходи, величезне вікно зміщене вліво або вправо, висота могла бути першого поверха більше або менше, і не хотіли видавати, ну, дозвільні органи дозвіл на будівництво, тому що, ну, це було типу як якийсь крінж, кіч, чи як це назвати, щось неприйнятне. А зараз, через сто років, туристи ломляться в ці будівлі, тому що це новий стиль. Так що час покаже.
Трошки розкажу про свій досвід з архітектурою. Найперші гроші, зароблені особисто мною, були в архітектурному бюро.
Так вийшло, що після моєї магістерки я, мені треба було розпочати стажування, а там з бюрократією його відтермінували на два місяці, і в мене з'явився вільний час. Українці не звикли просто сидіти і нічого не робити, і я швиденько у Франції шукав роботу, і я знайшов підробіток на два місяці, коротенький. І я працював в архітекторському бюро, це були мої, власне, перші в світі зароблені гроші. Ми працювали на, над ревіталізацією одного мікрорайончика, який там проходив не через найкращі часи в зв'язку з закриттям якихось індустріальних підприємств, і там біля них були будівлі, які треба було повністю переробити. І я малював певні плани. Ну, технічна робота, але при цьому я поспілкувався з архітекторами і багато чого зрозумів. Зрозумів ем, те, що це люди... Архітектура – це не просто якась там освіта, тому що там насправді не так складно, як на мене, це діло вивчити. А це також, але щоб бути хорошим архітектором, треба досвід, треба дуже багато досвіду, там такі практичні навички якісь, практичне розуміння, от у нас є вулиця, от як створити комфортні умови для проживання, як створити комфортне середовище. І це так мені сподобалася ця галузь, тому що вона досить таки багатопрофільна, скажімо так. Треба мати розуміння не просто одного естетичного розуміння недостатньо, щоб бути хорошим архітектором. Ну, тобто можна намалювати там фасад гарний, але це, це буде просто картинка. А для того, щоб створити хороше середовище, про яке ми детальніше поговоримо трошки пізніше, треба розуміти поведінку людей, треба розуміти їхні звички, треба розуміти їхні потреби, треба розуміти, яким чином вони між собою взаємодіють. І хороший архітектор не тільки обмежується там фасадом, він бере до уваги повністю людську діяльність всю. Це мені дало можливість поспілкуватися і краще зрозуміти, хто такі хороші архітектори і в чому полягає суть роботи архітектора. І, до речі, ти згадав про Баухаус. Мені цей архітектор, який, до речі, внук емігранта з Російської імперії, який втік від, від більшовиків після революції, він подарував книжку з, про Баухаус. І Баухаус – це стиль, який був в Ваймарськ, Ваймарській республіці, це Німеччина періоду між Першою і Другою світовою війною. І Баухаус, як школа, існувала з дев'ятнадцятого по тридцять третій рік, і фашисти, фашисти її дуже швидко закрили. Тобто вона припинила своє існування і була нелегальною, в, починаючи з тридцять третього року, і вона мала насправді надзвичайно великий вплив на, на подальшу архітектуру. Але я до чого, я навіщо це сказав? Тому що ніщо не поза політикою, так як часто наші північні сусіди намагаються розмежовувати там, я не знаю, спорт або мистецтво. Такого не буває. Я взагалі не люблю слово політика, тому що воно якось звужує е, процеси суспільні до діяльності політичних партій. Але насправді в широкому розумінні все є частиною політики, в тому числі навіть архітектура. Як ми побачили на прикладі Баухаус, фашистська Німеччина, фашистська ідеологія не сприйняла Баухаус, і вона їх дуже швидко закрила. Тобто вона їх закрила в тридцять третьому році, тобто на це на дуже ранніх стадіях. Це при тому, що тоді ще існувала хоч якась мінімальна опозиція, тоді ще щось, ну тобто фашисти все під себе ще не підмняли. І один з їхніх перших кроків було закрити школу архітектури, здавалося б.
Саме так. Всі колоніальні імперії, потужні країни, вони використовували архітектуру, щоб підкреслити свою велич. Оця любов до мегаломанії великих імперій – це яскраві приклади. Починаючи, знову ж таки, з Древнього Риму, всі ці споруди просто величезні, так? Ну, це підкреслити велич найбільшої країни, найбільшої імперії світу. І потім можна пройтися там, ну, знову ж таки, і наполеонівський неокласицизм, і в Російській імперії за, за часів Олександра Першого теж великі будівлі, щоб підкреслити перемоги на полі бою чи досягнення імперії. Британська імперія, ну, коротше, а в сталінські часи, сталінський ампір, наприклад, це теж свого роду підкреслити, що Радянський Союз потужний, і оці будівлі, наприклад, урядові, да, вони ж просто монументальні, величезні, ну, там Кабмін, це теж от період в районі Другої світової війни, коли потрібно було теж продемонструвати, що у них є амбіції.
В цьому контексті також і тут і нацистська Німеччина, і тоталітарна диктатура. Гітлер взагалі планував збудувати таку величезну, величезну алею, величезну вулицю. Я вже не пам'ятаю, як вона мала називатися. Там це мала бути така от вулиця, яка призначена спеціально для військових парадів, так як ми звикли бачити в якихось фільмах про Древній Рим, де є величезний стадіон, де є трибуни, де є трибуни і де поміж цими трибунами проходить колона, там тоді проходили легіонери, а в цьому випадку мали б там проходити німецькі військові. Це все мало сприйматися з таким от величезним пафосом для того, щоб підкреслити велич Рейху. І насправді схожі гігантом, гігантські, гігантоманські проекти були також у Сталіна. Він також хотів перебудувати Москву, коли проводив паралельну індустріалізацію. Але там швидше за все тому завадила Друга світова війна, і там ці плани там відійшли на другий фон. Того не відбулося. Але тим не менше багато цих величезних будівель у Москві, як Академія наук, там бібліотеки, будівля Політбюро, Ц К Центрального комітету, вони, вони всі отакі величні, гігантські, неспроста. Це такий культурний шар. Також от ти на самому початку сказав там про відсутність культури в певних будівлях, але я, можливо, там прокоментував би, можливо, трошки таку полеміку включився, бо оці сірі совкові коробки – це, це не відсутність культури, це просто маніфестація якоїсь типу культури.
Хрущовки?
Бо культура – це не є мистецтво, культура є, це, це є спосіб життя, я би сказав, в певній території. І оця вся сірість і е, простота, я б сказав, навіть примітивність, економія в усьому, економія на будь-яких матеріалах, економія на, на просторі – це також частина культури певного, певних людей в певний період часу. Коли стосовно совка, то це, це була дуже нагальна потреба збудувати дуже велику кількість житла для великої кількості людей за маленьку кількість часу. І тому оці хрущовки, які зараз здаються чимось абсолютно незручним, якимись такими курятниками, де, я не знаю, там кухня три квадратних метри, туалет пів квадратного метра. Тоді, можливо, для тих людей це вважалося чимось надзвичайним через те, що вони переїжджали в ці, хоч і тісні, але квартири незрозуміло з яких умов. Це були або бараки, або якісь сільські хати, або землянки. Ми зараз, можливо, там романтизуємо сільські хати, але це були відверто землянки. Це були таке хобіти жили в норах. То а, велика частина наших людей жили також в таких от практично норах. Там при вході там був хлів, сіни були, могла стояти корова, могли бути свині, вівці, і в інші двері в тому ж самому приміщенні була хата, де якщо сім'я була там багата, то там могла бути підлога із дерева, а так це могла бути хат, підлога із землі, яка там була спресованою, відшліфованою. І... Але це, тим не менше, це була земля, так, це була, можливо, якась лежанка, якась, якась піч. І там не було таких класних умов. Оці хрущовки, оці прості примітивні будівлі здавалися чимось продвинутим для тих людей.
Тільки хотів додати за Гітлера, задати одну, один цікавий факт. Знаєте, яка будівля Гітлеру дуже подобалась в Брюсселі, якою він захоплювався?
Палац де Жюстіс?
Так, Палац правосуддя. Тобто це Така мегалітична, мегаломанська конструкція величезна. Йому вона сподобалась. Кажуть, ну, що він навіть фото є там на, на фоні, на, на її фоні. Її підпалили, коли відступали.
Хотів додати про це.
Де.
Павло згадав про проекти фашистської Німеччини. Так, в них був проект перебудувати величезну широку вулицю, і в кінці цієї вулиці мав бути розташований Фольксхале. Це була б найбільша будівля за об'ємом в світі. Саме тому, мабуть, палац правосуддя йому і подобався. І там мався бути купол величезний. І оцей проект, цей мегапроект нацистів, він відбудований в три де-графіці дуже якісно в серіалі «Людина з високого замку». І якщо хтось хоче побачити, що воно таке, воно класно насправді там спроектовано. І так, дуже цікаві люди з цікавими мегапроектами в лапках. Ще далі поговоримо про Дубаї. Я не є фанатом Дубаїв, насправді, це м'яко кажучи, я вважаю, що це жах. І я поговоримо далі, чому Дубаї це, це погано. Але от, я не знаю, Слава, Павло, у вас є думка про ці всі неймовірно високі будівлі, проект мегаміста посеред пустелі?
Проекти цікаві, наскільки вони це життєздатні, тобто наскільки там реально підтримувати життя, це дуже хороше питання. Але виглядає, звичайно, ну, круто. Просто серед пустелі величезне місто довжелезне, де буде все. Від парків, інфраструктури, до розваг і так далі. Не дуже вірю в успішність цього проекту.
Я колись бачив фільм «Голограма для короля», де американський такий комівояжер, по, по суті, такий торговець голограмами, поїхав в Саудівську Аравію, добивався аудієнції короля для того, щоб продати йому голограму, типу просто як іграшку. Ну, але разом з тим там показується такий фон, як, як будується це місто, а, такі особливості арабського світу. Фільм незрозумілий насправді, але враження, вони, я б сказав, що вони не розкрили тему, вони просто дали якісь враження, і ці враження відверто дивні. Я не знаю, чи я зміг би, чи мені було б цікаво там жити. Ну, побути, можливо, було б цікаво побачити, як це.
Слухайте продовження розмови в наступній частині.